Прикордонники відзначають своє професійне свято. шістсот дошкільнят у Чернівцях можуть не потрапити цьогоріч до садочків через брак місць. Олексій Каспрук – новий мер Чернівців. Т В К оприлюднила підсумки голосування. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події середи двадцять восьмого травня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Олексій Каспрук – новий мер Чернівців. Т В К повідомляє, що за підсумками голосування на позачергових виборах двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року Чернівецьким міським головою обрано саме Каспрука Олексія Павловича.
Коли політтехнологів Михайлішина говорив Олексій Коломієць, ідеолога, є чіткий поділ на свій чужий, причому принижує соціальних близнюків.
Нагадаємо, Олексій Каспрук тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», голова Чернівецького обласного осередку громадської організації «Фронт змін».
Люди, люди,
За нього проголосували шістдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят двоє чернівчан, що складає майже п'ятдесят чотири відсотки від усіх виборців, які прийшли на дільниці.
тобто Євросоюз подарував Львову чотири річних бюджетних.
За Віталія Михайлішина свій голос віддали двадцять чотири тисячі городян, а це десь двадцять один відсоток. Олексія Коломійця підтримали більше ніж вісім відсотків чернівчан, майже десять тисяч виборців. Україна врешті воз'єдналася принаймні голосами. Вперше лідерство на президентських виборах в усіх регіонах здобув один кандидат – Петро Порошенко. В Чернівецькій області майбутній гарант переміг на усіх чотирьох округах. Що схоже було лише на початку незалежності країни, тоді у першому турі громадяни обрали Леоніда Кравчука.
Президентська кампанія цього року, вона продемонструвала одностайність, якої ми не бачили, якої ми взагалі не бачили ніколи. Ми бачили, що вибори президента пройшли в один тур лише двадцять три роки тому, коли ми вперше обирали Кравчука. Так само, ну, чернівчани є людьми мудрими.
З'єднала українців радше нестабільність і постійне відчуття стресу, додають фахівці.
Це говорить не стільки про те, що Порошенко настільки хороший для всіх українців, скільки це говорить про те, що українці надзвичайно втомилися, особливо за останні півроку, від нестабільності і неспокою.
Політологи вважають, об'єднав українців на цих виборах і спільний ворог. Остерігаючись, що в їх домівки вдереться окупант, вони вирішили боротися хтось зброєю, а хтось своїм голосом.
Ми відчули загрозу нашій Україні, відчули, що нас хочуть перетворити бозна на що. І українці не всі ж можуть зброю в руки взяти. Хтось замість автомата взяв ручку, замість патронів бюлетень і поставив свою позначку, голосуючи не за конкретного президента, можливо, не за конкретну особу, а голосуючи за символ єдиної України.
Певну одностайність чернівчани продемонстрували і на мерських виборах. За Олексія Каспрука проголосували п'ятдесят чотири відсотки виборців.
Що якщо опозицію слухати, то радить слухався, дослухався до
На другому місці Віталій Михайлішин набрав двадцять відсотків голосів.
На Каспрука Працювало насамперед ім'я його батька. Це прізвище більшості чернівчан відомо. По-друге, особиста підтримка шістнадцятирічного, шістнадцять років був Микола Трохимович Федорук нашим мером. Я найвищий процент давав Федорукові, тобто він свій процент передав Каспруку.
Чернівчанам, напевне, набридло жити без міського голови три роки. Чернівчанам, напевне, набридли ось такі постійні політичні гойдалки, і своїм голосуванням вони так само, як і всі українці, продемонстрували, що вони хочуть спокою, стабільності і, напевне, змін.
Чернівчани своїм вибором задоволені. Хтось на сто відсотків, чиїсь очікування виправдалися лише наполовину.
Ну, Ярош не прийшов до влади. Значить, не виправдалося.
Так як я голосувала, такі є результати. Я дуже задоволена вибором своїм, і я думаю, що всі мої надії будуть насправді справдяться.
От этого мэра ничего не жду, которого выбрали. Каспрук, по-моему, да? От него я ничего не жду. А от президента может наладить, сделать порядок там, на Востоке.
Олексій Каспрук вже офіційно є міським головою Чернівців, а переможець президентських виборів Петро Порошенко стане на пост глави держави після інавгурації. За інформацією деяких ЗМІ, вона може відбутися на початку червня. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
шістсот дітей у Чернівцях за попередніми підрахунками освітян можуть не потрапити цьогоріч до садочків. Початкові та середні групи дошкільних закладів Чернівців переповнені. Як намагатимуться вирішити ситуацію, дивіться далі.
Групи в чернівецьких дошкільних закладах переповнені. Цього року, приміром, в п'ятдесят третьому садочку в центрі Чернівців не зможуть прийняти усіх охочих.
Найбільшою проблемою для, для нас зараз є це влаштування діток в молодші групи і в ясельні групи. Тому що умови нашого садочка такі, що ми не можемо прийняти, наприклад, у ясельну групу більше, ніж двадцять п'ять дітей. Саме молодша група в цьому році, яка буде в нас функціонувати, в ній вже налічується тридцять три дитини. А в черзі наші ще є сімнадцять діток, і ми не можемо прийняти. Середні групи у нас по тридцять дві дитинки.
Щоб залишити дитину на обідній сон, батьки змушені влаштувати чергування.
Ми знаходимося в старшій групі, в цій групі у нас відвідує тридцять шість діток. Ліжечок у нас є тридцять два. І, на жаль, нам приходиться просити батьків в обідній час, після того, коли дітки пообідали, щоб вони взяли діток додому саме на сон, тому що помістити якби дітей немає де.
Цьогоріч майже чотири тисячі батьків у Чернівцях записали на чергу до садочків своїх дітей. Для шести сотень малюків, вочевидь, не вдасться знайти місця, кажуть освітяни. Одна із причин – чимало батьків вирішили замість школи залишити своїх шестирічок у дошкільних закладах ще на один рік.
Що, скажімо, триста місць, на які ми могли розраховувати, вони залишились за дітьми, тому що це право батьків.
Батькам дошкільнят тим часом пропонують влаштувати свою дитину в менш переповнені садочки.
У нас є можливість влаштувати дітей в дошкільний заклад номер сорок сім на Вінниченка, дошкільний заклад сорок шість на Сосюри, дошкільний заклад номер тридцять чотири на Південно-Кільцевій, дошкільний заклад номер п'ятдесят два на вулиці Політаєва.
Освітяни кажуть, якщо буде фінансування, в них є проекти нового садочка в Садгорі та добудови другого поверху і відкриття трьох додаткових груп в дошкільному закладі номер тридцять на бульварі Героїв Сталінграду. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
Понад півтора мільйони гривень виділено з міського бюджету на літнє оздоровлення дітей у Чернівцях. Більше семисот тисяч гривень із цих коштів піде на пришкільні табори, іншу частину спрямують на оздоровлення відмінників, дітей-сиріт та пільговиків, повідомили в міській раді.
п'ятсот дванадцять дітей ми зможемо оздоровити в стаціонарних позаміських таборах. Це табір «Дністер Плюс», село Репужинці, Вербиченька, село Давидени і також Юність Буковини, Берегомет. Крім того, у нас будуть при міському центрі дітей та юнацтва, вулиця Головна, буде створено пересувний наметовий табір «Стежина», де оздоровляться діти-позашкільники в кількості шістдесят чоловік.
У Чернівцях відзначили День прикордонника. Працівники служби провели урочистості для ветеранів-прикордонників та військовослужбовців, які обороняють українські кордони в гарячих точках держави. Запросили на свято і діток з різних шкіл міста, де кожен міг ознайомитися з професійною технікою. Перша побачила зброю прикордонників учениця Чернівецької загальноосвітньої школи номер три. Тому вважає цей день особливим.
Прикордонники захищають свою державу, вони дресирують собак.
Олександр вважає, що робота прикордонників є дуже важливою.
Тому що е, треба захищати людей, е, треба перевіряти е, людей на наркотики, чи вони будуть про- е, провозити їх, е, чи вони можуть е, провозити якісь опасні оружия. Я тримав е, зброю, я тримав снайперки, винтовки, е, і мені дуже сподобалось, е, тому що я почувствував себе, як, ну, як чувствуються закор- е, закордонники.
За словами начальника прес-служби Чернівецького прикордонного загону Сергія Бровка, місія прикордонників у державі особливо важлива.
Як і колись, так і сьогодні прикордонники – це, скажімо, особи першого, скажімо, значення, які стоять на державному кордоні, які перші зустрічають, останні проважають, а в крайні моменти стають на захист батьківщини. Тобто перші стають і займають позицію в разі нападу ворога.
Гучними пострілами та червоними гвоздиками прикордонники вітали ветеранів та військовослужбовців і віддавали честь своїм загиблим товаришам. Ярослава Онуфрик, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. У Чернівцях нагородили переможців всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Нагороди отримали і призери всеукраїнських та міжнародних учнівських конкурсів та конференцій дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого навчального року.
Цьогоріч, розповідають освітяни, кількість переможців збільшилась на шість учнів, загалом їх вісімдесят п'ять. Юні науковці змагались в різних галузях – астрономії, фізиці, математиці, біології, українській та іноземній мовах. Перемоги чернівецьких учнів є досить важливими для нашого краю, адже вони здобули призові місця не лише на державному, а й міжнародному рівні.
Ті діти, які здобули перемоги на міжнародному рівні, скажімо, з предмету екологія Пашковська Оля, вона взагалі суперзірка в цьому році. Давно у нас не було таких випускників, яка левову частину нагород і таких вагомих здобула перемог на рівні України і Європи.
Анастасія зайняла друге місце на Всеукраїнській олімпіаді з екології та перше місце на всеукраїнському захисті робіт Малої академії наук в секції «Загальна біологія».
І біологічним факультетом. Так, її вивчати, тобто з сьомого до восьмого обласних олімпіадах, а цього року потрапила вже на всеукраїнську.
Дівчина зізнається, на написання роботи витратила цілий рік.
Я почала її писати ще минулого травня, писала все літо, весь навчальний рік, для того, щоб потім гідно представити свою роботу на, спочатку на міському етапі, потім на обласному, а потім, ну, якщо вдасться, вже вдалося на всеукраїнському.
Учень Чернівецької гімназії номер два Андрій зайняв друге місце на Всеукраїнській олімпіаді з правознавства у Чернігові. Участь у таких конкурсах хлопець вважає досить важливою.
Підготовка була об'ємною, але все ж таки від самого написання отримав певне задоволення. І, звичайно, це важливо, тому що, по-перше, це готує нас до подальшої спеціальності. Ну, я особисто буду продовжувати в цій спеціальності працювати. А по-друге, це знайомство з новими людьми.
Талановиті учні-призери отримали грошові винагороди від міської ради, а їхнім батькам вручили почесні подяки. Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, треба бути такою людиною, яку б ви хотіли мати в друзях. Залишайтесь п'ятим, гарних вам новин. Побачимось!